Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Злиті документи британської розвідки вказують на симптоми, які свідчать про його вкрай важку хворобу аж до раку головного мозку. Про це пише видання The Sun, посилаючись на документи розвідки, що опинились у його розпорядженні. Відповідні чутки почали з'являтися, коли у поведінці російського диктатора стали помічати ознаки того, що він страждає від сильних болів, через що не може спокійно всидіти на одному місці, судорожно чіпляючись пальцями за свій робочий стіл або підлокітники крісел. Як повідомляється, під час публічних виступів Путіна експерти і аналітики західних розвідок дедалі частіше помічають зміни як у його мові та поведінці, так і у зовнішності. Багато хто з них і зовсім упевнений, що його дні вже злічені. Так, під час візиту до РФ глави КНДР Кім Чен Ина він увесь час совався на кріслі і притупував ногою, не в змозі спокійно всидіти на одному місці, а пальці рук російського вождя були міцно зчеплені, ніби він намагався приховати тремтіння. За словами експерта з поведінкової психології Джастіна Гаспаровича, у Путіна спостерігаються симптоми, схожі на симптоми тих, хто страждає від інсульту, мігрені, розсіяного склерозу або пухлини головного мозку, йдеться у матеріалі. Я думаю, він помре дуже скоро, сподіваюся, дуже скоро, заявив раніше в інтерв'ю ABC News голова ГУР Кирило Буданов.